Я Тетяна Тарасенко, мій позивний Волошка. В дві тисячі чотирнадцятому році після Майдану я стала добровольцем. Служила в добровольчому українському корпусі «Правий сектор» медиком. От, далі ще були ротації аж до дві тисячі вісімнадцятого року в АСАПі. Зараз я <laughs> діючий військовослужбовець, знаходжусь у відпустці. Коли ти повертаєшся з війни, ти взагалі думаєш, як тобі жити далі. Тобто, і дуже рідко, коли ветерани повертаються на той самий шлях, і дуже рідко, коли можливо взагалі повернутися на той самий шлях, чим ти жив до війни. Я надихнулась насправді своїми побратимами та посестрами, які мали власний бізнес, і я завжди думала про свій власний бізнес, і я захотіла спробувати. Тобто я написала грант, мені його підтвердили, і це стало таким великим поштовхом для мене, що, ну, якби я повірила в себе, і <laughs> я зрозуміла, що все, що робить одна людина, насправді може, напевно, зробити інша. Навчання є надзвичайно корисним, тому що взагалі ти маєш навчатись постійно, щоб могти розвивати себе та також свій бізнес. Тобто, якби мені хтось запропонував, наприклад, зараз грант або якесь суперкруте навчання, я би обрала навчання для себе. Тому що, ну, такі проекти, там, як, наприклад, КСЕ, або я отримала грант від ай рекс на навчання на ес ем ем для розвитку своєї сторінки і всього решта, мені дуже допомогли. Так само гранти. Я отримала перший грант від МОМ, це, здається, тисяча доларів. Це фактично мені його підтвердили аж перед самим першим карантином. Я взагалі була шокована, типу, тут в країні все розвалюється, знищується, все кудись летить. І тут мені підтвердили грант, і я очікувано роз-, ну, для себе думала, що мені в якийсь день напишуть, що, типу, ну, ви взагалі бачите, що в країні відбувається, ну, яке обладнання, про що ми говоримо. Але ні, вони, правда, це трошки затягнулося на декілька місяців, але вони мені підтвердили, сказали так, що ми і видали мені обладнання. Тут якби карантин, все, <laughs> мені потрібно стартувати. Я думаю, боже, куди, <laughs> що, що це все? Але мене підтримали мої знайомі, мій чоловік, от, і ми все, я все ж таки запустила свою справу. А потім був другий грант уже на більшу суму. Я якраз захотіла розширятись. І цей грант я якраз отримала перед Новим роком, перед дві тисячі двадцять першим роком. То в мене були грандіозні плани, розширення, взяти ще собі працівників найманих, взяти собі якусь помічницю. Я закінчувала курси ес ем ем і Target, я хотіла там вже запускати рекламу, розвивати свій бренд, уже навіть захистила роботу над своїм навчанням, тобто показала там Викладачу цієї школи, що, що як я збираюсь робити. Він там дуже мене розхвалював, казав, що це дуже класна ідея, все решта, що йому дуже все подобається, ну, надзвичайно. І я була на такому піднесеному, насправді, настрої, тому що, ну, от, ми якраз закінчили класно Новий рік, і от я вже в лютому збиралась <laughs> розширяти власний бізнес, да, масштабувати його. Максимально глибоко. Не варто, звичайно, впадати в цю, от, теж, напевно, у мене є така проблема, істеричність, типа ніхто не зробить краще, ніж я. Щось потрібно делегувати. Наприклад, якщо ти не тянеш бухгалтерію, будь ласка, делегуй це. Якщо ти там ще в чомусь не розумієшся, теж делегуй. Або бери консультації, консультуйся, або сам сядь розберись. Але все ж таки не можна так сліпо делегувати. Ну, тому що люди різні, різні підходи, все решта. Комусь нормально зробити, там, наприклад, на трієчку, а тобі ця трієчка, ну, взагалі нікуди, і потім це може дуже негативно вплинути на твій бізнес. Тобто ти маєш розуміти всі процеси, але якщо ти десь щось не стягуєш, то, власне, варто делегувати. Ну, ми ж не навчаємо самі своїх дітей, ми ж відправляємо їх до школи. От що мені найбільше не подобається взагалі зараз, і, можливо, це я так уже, як людина, яка мала власний бізнес, розцінюю бізнеси українські саме. Мені не подобається, що люди не рахують недоотриманий прибуток. Тобто у нас якось все одноразово. Ти зробив один раз, нібито як би там зробив, ну от мені встановлюють кондиціонер, вроді би все нормально, але там пошкодили мені зливну трубу. Ну, чи звернемося ми до них ще раз? Ні, звичайно ж ні. Але нам ще потрібно ставити кондиціонери. Ну, типу, треба це розуміти, що бізнес твій – це гра вдовгу. І потрібно любити як мінімум свого клієнта. Тобто не переносити якби себе на місце клієнта, як би було тобі насправді. Тому що коли я повернулася з війни, для мене <laughs> був взагалі великий стресняк кудись піти, там зробити нігті чи брови. Мене багато дуже що не влаштовувало. А у людей таке ставлення, типу, ну, ну не прийдеш ти більше, ну, ну і що? Ну, ти не прийдеш, сусід не прийде, ще хтось не прийде, і що, що тоді? Ну, власне, якщо це локальний бізнес. І зараз я ходжу до своєї працівниці, <laughs> яка в мене раніше працювала. Вона відкрила свою таку теж невеличку студію на два майстра, от мене це влаштовує. Ну, як і раніше вона мене влаштовувала як працівниця, як майстер, от так зараз тут. Тому потрібно насправді триматись за клієнта. І, напевно, потрібно все ж таки думати, що клієнт завжди правий. Дійсно, є дуже проблемні клієнти, від яких варто відмовитись, але здебільшого потрібно, потрібно його розуміти, потрібно розуміти його потреби і потрібно чітко розуміти, хто це. Тобто, що це за людина, скільки вона може заплатити за манікюр, і чи там за брови, чи за косметологію. І потрібно розуміти, наскільки їй це все зручно. Тобто, чи зручно їй до тебе приїхати, чи зручний час, в який ти працюєш. Іноді варто, от є такі кав'ярні, які там відкриваються з сьомої ранку. Вони знаходяться в таких місцях, що вони налаштовані на клієнта.
От, і в них там уже хай двадцять-тридцять чашок кави продані вже там до восьмої ранку. По-перше, я була певний час присутня, я спостерігала за тим, як дівчата спілкуються з клієнтами, наскільки це коректно, некоректно. Друге, я завжди запитувала у дівчат про клієнтів. Якщо у нас з'являвся хтось новий, я запитувала, тому що певний час я співпрацювала там з ес ем ем-фахівцем і з таргетологами, я запитувала, звідки ця клієнтка, як вона до нас потрапила, як вона до нас там дізналась і чим вона взагалі в житті займається. От я хотіла розуміти, яка це аудиторія, тому що якщо це молоді мами, це одне, якщо це працюючі жінки, це інше, ну і віковий, звичайно. Тобто, якщо в тебе якоїсь категорії клієнтів немає, ти би хотів її, наприклад. Просто розумієте, в мене такий був бізнес, який, в якому люди йдуть до людей. Ну і це, типу, важливо. От у кожної майстрині я робила нігті. І я дивилась, як, як вона, по-перше, як майстер, по-друге, як людина. Ну, наскільки з нею комфортно. Тому що нібито іноді бувають такі, знаєте, файні дівчата, все решта, а з нею просто некомфортно. Або там у мене був приклад, я вже після війни <laughs> ходила на манікюр до дівчини, нібито в нас з нею все добре складалося, а потім я дізналася, що вона не вивезла кота. Ну, і вона така, ну, ми виїжджали всього двома машинами, куди той кіт? Я така, в смислі? Ні. І я до неї перестала ходити. Я не хочу нікого судити, але ми вивезли всіх своїх тварин. А тут не вивезла кота, ну, ні. Людині потрібно давати шанс. Цілком можливо, що в нормах її виховання так є. Я зустрічала молодих дівчат, які мене шокували своєю поведінкою. І я довго задавала собі питання, типу, чого так? І потім я зрозуміла, що це якесь виховання. Можливо, там дівчина з іншої області, це певний менталітет і ще щось. Можливо, вона ще надто молода і вона не розуміє, як потрібно. Звичайно, що я проводила бесіди, все решта. У мене була працівниця, яка після того, як прийшла моя подруга до неї на манікюр, вона теж ветеранка, я їй сказала, що, типу, що ця дівчина мала важке поранення, вона ветеранка, і вона мене питає, типу, а хто це? Ну от, і багато моїх, і після цього я зробила висновок, що я щось роблю насправді не так. Після цього, коли до мене приходила нова працівниця, я їй пояснювала, що я ветеранка, що я військова в минулому, що зараз я відкрила бізнес, що в нашому салоні є певні цінності. Там, окрім безпеки манікюра, якісних матеріалів, якісного виконання роботи, є ще такі цінності, що як мінімум, якщо людина україномовна, ти маєш перейти, ну, українську мову, як мінімум. Ну і все решта теж. І якщо людина бачить, ну я бачила по людині, що це їй не цікаво, вона цього не розуміє, ще щось, то Я би скоріше відмовляла. Врешті-решт колектив почав формуватись навколо моїх цінностей. І я зро-, спочатку я думала, ну що тут такого, це ж не обов'язково, щоб людина підтримувала твої цінності. Ні, обов'язково. Або ти втлумачиш це в голову, або людина відноситься до цього лояльно, добре, і тоді ви зможете якби працювати комфортно разом. Власне кажучи, такі люди і будуть притягувати до тебе людей з цінностями. Цінності, я рахую, що так. І це не обов'язково там твої цінності як військового, це якісь загальнолюдські цінності. Ну там привітність, вихованість, безпека, ну і це все. Створюючи бізнес, ветерани, вони, по-перше, інтегрують свій досвід. Тобто ти повертаєшся з війни, ти повертаєшся вже такою певною іншою людиною. Ти мав уже на війні якийсь певний досвід. Напевно, м-, можливо, ти мав керівний досвід, можливо, ти був на такій якійсь посаді. Можливо, ну, ти бачив взагалі цінність життя. Тобто, якщо міряти мірилом мене дві тисячі чотирнадцятого року і <laughs> дві тисячі двадцять третього, мої цінності змінились. Якщо вони в чотирнадцятому змінились, то зараз вони взагалі змінились дуже сильно. Маючи от такий крутий досвід за спиною, я думаю, що люди можуть робити взагалі супер речі. Вони можуть змінювати світ. Думаю, що якщо, наприклад, людина прагне цього, і зараз все ж таки я бачу, що багато є грантів, багато є навчальних програм, тому варто користуватись. Не варто боятися, бо я теж в свій час дуже боялась. А ще в мене були такі збоку, знаєте, порадники, які сказали, о Боже, ти що, там ніхто нічого тобі не дасть, не придумай. Потім я набула такої впевненості, я почала це робити, це було для мене кайфово, драйвово. І там, коли, наприклад, в якійсь відбірочній було там сто тридцять з чимось людей, і відібрали всього двадцять шість, і одна з двадцяти шести я, я така, типу, вау, все, <laughs> я буду це робити, це мені потрібно. Мій бізнес допоміг мені далі в війні певною мірою, тому що я вже мала такий керівний досвід. І коли мені довелося мати такий самий досвід на війні, я вже розуміла, як потрібно. По-перше, починати <laughs> обов'язково. По-друге, заручитись підтримкою. Тобто підтримка як родини дуже важлива, також дуже важлива підтримка твоїх побратимів, можливо, когось, хто є фахівцем в бізнесі, не боятись питати порад. Обов'язково навчатись розбиратись у всьому, щоб якийсь процес ти навіть міг там стати і замінити когось. Ну і обов'язково, обов'язково починати.